Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 30 березня 2023 року. Тепло Олексія вирішив засняти коротеньке відео. Це поставив ось пшеничку намокати для гусей проращувати. А це які сходи вирішив засняти помідорчиків. Ну, тут більш-менш. А тут усе постійно підсихає, то може і не дуже. Там воно один, я бачу, тільки виліз. Видно, через тиждень. Ну там усе павлонія, я бачу, то все посходила така. Дві касети і лаванда десь тут була, що це може. А мото бур'ян. Ну це капуста бачу, ну щось не дуже. Із перцем. Будемо чекати далі. Да, Барбосово, поїв мівінку всю. Це картошку я, щоб яровизація була, скоро можна буде садити, заніс у тепло. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!